Я все життя займаюся спортом. Раніше я фанатично ним займався, у мене постійно були якісь тренування, постійно були якісь ігри. Зараз я дуже дозовано займаюся спортом. Я намагаюся, щоб у мене 2-3 рази на тиждень були якісь фізичні навантаження. І знаєте, що я зрозумів? Я зрозумів, що підтримувати себе в формі набагато легше, ніж приводити себе в хорошу форму. От мені, наприклад, так, я постійно підтримую себе в формі, і мені не так важко це робити, але я дивлюсь на людей, які там себе запускають, і їм потім дуже важко себе приводити в форму. Їм приходиться потім робити набагато більше, ніж мені, щоб привести себе в хорошу форму. І я знаю, що тут багато молоді, тому таке головний меседж, головне послання, яке я хочу зробити, така порада, я хочу донести до вас таку ідею, що чим раніше ви почнете займатися собою, чим раніше ви приведете себе в нормальну форму і почнете підтримувати цю форму, тим легше вам буде себе тримати в хорошій формі. Чим пізніше ви це зробите, тим важче вам це буде робити, тому що будуть накладатися різні проблеми зі здоров'ям, різні там інші проблеми, буде купа всього накладатися, і плюс вам буде важче себе привести в форму. А чим раніше ви це почнете, тим легше вам це все буде підтримувати. Тому намагайтеся як можна раніше привести себе в форму і підтримувати себе. Виберіть якісь вправи і підтримуйте це, і вам буде це набагато простіше.